Всім привіт, магазин Winkey. Сьогодні оглянемо замочок для дверей від виробника KALE. Це сто п'ятдесят друга модель. Ну, така коробочка в них, ну, як стандартна KALE, оригінальна. Дістану. Тут є у нас кріплення. Два гвинтика в комплекті. І по самому замку. Ось так він виглядає. Використовується або в металеві двері, або в дерев'яні двері. Доволі популярна позиція, часто ми їх продаємо, замовлення часто бувають на цю позицію. Що по самому замку? Тобто, так як я сказав, корпус алюмінієвий у нас, от, лицева планка у нас хромована, от така стальна виглядає. От, от таким чином, я думаю, буде видно. У нас защіпка і три ригеля. Довжина планки у нас двісті сорок міліметрів. Тобто, ось так. Тепер по параметрам замочка, якщо у вас саме KALE, то можна підібрати, це сорок п'ятий дормаз тут у нас, це відстань від краю планки лицевої до центра оцього квадрата. Тобто ця відстань у нас повинна бути сорок п'ять міліметрів. І міжосьова відстань міряється також від центра квадрата цього до центра циліндра, куди ми вставляємо ключ. Тобто візуально беремо навпіл і тут вісімдесят п'ять. Це важливі два параметри, які потрібно знати для того, щоб замінити замочок. От, е, у нас, як я сказав, три ригеля є. Виход ригелів два сантиметри вони виходять, діаметр самих ригелів дванадцять міліметрів. Ну, защіпка, в принципі, стандартна. Тут є клавіша, яка переверта-, допомагає, можна перевернути саму защіпку. От, от така модель. Замовити її можна, перейшовши у нас за посиланням, яке буде в кінці цього відео.